Так, всім доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та запрошені. Перш ніж розпочати засідання, прошу присутніх вшанувати хвилиною мовчання наших загиблих хлопців, які віддали своє життя за мир в нашій країні. В нашій громаді загинуло вже сорок чотири військових. Прошу сідати. На засіданні виконавчого комітету міської ради прибуло двадцять три чоловіка з тридцяти п'яти членів виконавчого комітету, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. Порядок денний та регламент роботи засідання та проекти рішення у вас на руках на паперових носіях. Пропоную засідання провести за одну годину. Будуть інші пропозиції?
За півгодини.
М?
За півгодини.
Ну, в принципі, там небагато питань. Можна і за півгодини. Прошу проголосувати за порядок денний та регламент засідання. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Так. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження актів комісійного обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Доповідає Шувалова Алла Миколаївна.
Доброго дня усім. Не знаю, де мені стати. До Баштанської міської ради надійшло двадцять дві заяви про пошкодження майна. Це фізичні особи-підприємці, двадцять заяви, ну це двадцять об'єктів від Пишної і одна заява від Смоли, і одна заява від Олександра Іванішина. Комісія виїхала, обстежила. Прошу затвердити акти обстеження.
Фотографії, фотографії включаю.
Все, пошкодження, пошкодження є на фотографії.
Пишна це комбікормове, я думаю, всі знають, да, там два, два прильоти було.
Да, да, там двадцять об'єктів.
Є запитання?
Це Іванішин.
А що це пошкоджено?
Єва.
А що там пошкоджено було?
Стекла ж усі вибиті, там же ж повністю стекляна конструкція машини.
Є доцільність показувати всі двадцять одну? Так, шановні члени виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про продовження строку дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами за заявою ТОВ «Торговий дім Сварог». Будь ласка, Алла Миколаївна.
Е, Надійшла заява від е, товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ «Св- е, «Сварог», е, торговий дім «Сварог». Це вони займаються, у них, виходить, тут на в'їзді з, е, зі сторони Нового Буга, у них там білборд, розміщена реклама. І вони звернулися з продовженням строку дії, дозвіл надати на продовження строку дії е, цього білборду. Вони вже його, правда, замінили і поставили новий. Цю прошу проголосувати.
Є запитання? Прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне третє питання про створення робочої групи з розгляду, з розгляду питання щодо придбання у комунальну власність Баштанської територіальної громади в особі Баштанської міської ради об'єкта нерухомого майна нежитлового об'єкту комплексу, розташованого за адресою вулиця Молодіжна, будинок сорок сім, місто Баштанка, Баштанський, Баштанський район Миколаївської області. Руслан Вікторович, прошу.
Е, Пропонується затвердити склад робочої групи з розгляду питань щодо придбання у комунальну власність Баштанської територіальної громади в особі Баштанської міської ради об'єкта нерухомого майна нежилого об'єкта спорткомплексу за адресою місто Баштанка, вулиця Молодіжна, сорок сім. Е, В наступному складі голова комісії Васильєв Олександр, секретар е, Богун Наталія, члени комісії Бублик Юрій, Бузичев Світлана, Виноградова Оксана, Володькова Ольга, Євдосенко Світлана, Грицюк Віталій, Бістрянова Яна, Кононенко Андрій, Онищук Володимир, Хлинський Руслан.
Є запитання?
Яку вартість пропонують вони?
Е, вже два і вісім мільйона, по-моєму. Ну, комісія буде відпрацьовувати, домовлятися, вирішувати, виїжджати, відпрацьовувати, який там стан, що до чого. Так, е, будуть ще запитання? Прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне. Е, Про затвердження складу конкурсної комісії з проведення конкурсу з визначення виконавця послуг із Збирання та вивезення, перевезення побутових відходів на території Баштанської територіальної громади. Прошу, Руслан Вікторович.
Е, Пропонується затвердити склад конкурсної комісії з проведення конкурсу з визначення виконавця послуг зі збирання та перевезення побутових відходів в наступному складі. Голова конкурсної комісії Василь Олександр, заступник голови Славінський Руслан, секретар Савченко Оксана, члени комісії Бублик Юрій, Бутичел Світлана, Великород Юрій, Бістрянова Яна, Виноградова Оксана, Лупу Володимир. Е, Конкурсній комісії провести конкурс з визначення виконавця послуг із збирання та вивезення перевезення побутових відходів на території Баштанської територіальної громади. Е, Рішення виконавчого комітету номер сто два від двадцять третього нуль дев'ятого двадцять другого вважати таким, що втратило чинність.
Будуть запитання? Прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
дванадцять, один,
М?
дванадцять, один.
І п'ятого. Так, шановні члени виконавчого комітету, переходимо до п'ятого питання про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкту громадянину Гнатюк Івану Петровичу за заявою. В нас таких дванадцять.
Так, дванадцять.
Одним пакетом можна? Одним пакетом.
дванадцять заяв одним пакетом.
Да.
Не буде заперечень?
Я назву прізвище, адресу, суму компенсації.
Називайте.
Надати громадянину Гнатюку Івану Петровичу компенсацію для відновлення пошкодженого внаслідок бойових дій житлового будинку за адресою Мирового, дванадцять, міста Баштанка в сумі п'ятдесят тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень двадцять копійок. Надати громадянці Великород Галині Антонівні е, компенсацію на відновлення житлового будинку за адресою вулиця Олега Кошового, шістдесят один, місто Баштанка в сумі дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот одна гривня вісімдесят вісім копійок. Надати громадянці Тимошенковій Ользі Анатоліївні е, для відновлення житлової квартири за адресою вулиця Сизоненка, шістнадцять, квартира дев'ять, е, суму тридцять одна тисяча одинадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Надати громадянці Митрофановій Людмилі Олександрівні компенсацію для відновлення житлової квартири за адресою Українська, дев'ять, квартира три у сумі чотирнадцять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень сімдесят вісім копійок. Надати громадянці Недоступ Валентині Андріївні компенсацію для відновлення житлової квартири за адресою вулиця Олександра Сизоненка, шістнадцять, квартира чотири, е, в сумі тридцять три тисячі триста двадцять гривень вісім копійок. Надати громадянці Оль... Смолій Ользі Леонідівні е, на відновлення житлового будинку за адресою вулиця Головського, сорок чотири, місто Баштанка в сумі сорок три тисячі чотириста шістдесят сім гривень тринадцять копійок. Надати громадянці Моспаненко Наталії Федорівні компенсацію для відновлення житлової квартири за адресою вулиця Ярослава Мудрого, сімнадцять, квартира два, у сумі сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три гривні сімнадцять копійок. Надати громадянці Василенко Марії Іванівні компенсацію для відновлення житлової квартири за адресою Ярослава Мудрого, три, квартира один, в сумі сімдесят одна тисяча п'ятсот дев'яносто шість гривень вісімдесят сім копійок. Надати громадянину Бородію Віктору Васильовичу е, на відновлення житлового будинку за адресою вулиця Шевченка, два А у сумі тридцять чотири тисячі тридцять гривень сімдесят чотири копійки. Надати громадянину Рижику Андрію Миколайовичу на відновлення житлового будинку за адресою Набережна, один А у сумі шістдесят сім тисяч двісті сімдесят п'ять гривень п'ятнадцять копійок. Надати громадянці Очаковській Олені Сергіївні для відновлення житлової квартири за адресою вулиця Полтавська, тридцять вісім, квартира тридцять шість у сумі дванадцять тисяч сімсот сімдесят вісім гривень дев'яносто сім копійок. Надати громадянину Саченко Миколі Васильовичу для відновлення, для відновлення житлового будинку за адресою вулиця Олега Кошового, п'ять у сумі п'ятдесят одна тисяча чотириста сім гривень шістдесят чотири копійки.
Будуть запитання? Голосуємо пакетом.
Да.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до сімнадцятого. Про відмову, так. Переходимо до сімнадцятого питання е, порядку денного про відмову в наданні компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта громадянці е, Лагерь Світлані Леонідівні за заявою номер З В двадцять вісім нуль шість дві тисячі двадцять три дроб двадцять два триста сімдесят вісім. Руслан Вікторович, будь ласка.
Відмовити громадянці Лагер Світлані Леонідівні в наданні компенсації, яка передбачена порядком надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації з використанням електричної публічної послуги єВідновлення у зв'язку з тим, що об'єкт нерухомого майна, житловий будинок за адресою вулиця Соборна, сорок п'ять, місто Баштанка Баштанського району, зруйновано та не може бути відновлено шляхом проведення поточного або капітального ремонту. Тобто людина подала в реєстр на пошкоджене майно, майно, принесли експертний звіт, там де будинок повністю зруйнований, не підлягає відновленню. Тобто ми їм даємо відмову, вона в неї тоді буде змога податись на знищене майно.
Є запитання? Прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне вісімнадцяте питання порядку денного про надання дозволу на видалення та формувальну обрізку сухостійних та аварійних дерев. Прошу, Руслан Вікторович.
Е, Пропонується надати дозвіл на проведення формувальної обрізки п'ять дерев породи шовковиці, які знаходяться за адресою місто Баштанка, вулиця Героїв Небесної Сотні, тридцять шість. Е, Це ті дерева возле першої школи, які звисають повністю на дорогу, на пішохідний перехід, ну, трошки їх обрізати, не видалить, а формувальну обрізку зробити.
Шовковиць?
Да.
Шовковиць?
Да, да, шовковиця. Е, Наступне. Надати дозвіл старості Новоівановського старостинського округу виконавчого комітету.
Новоівановка.
Е, Це школа перша.
Під почтою там ото.
Під почтою, ото там рядом.
Ото вони так на подвалі.
Вони отак уже аж на дорогу звисають, там повипадали.
А, Баштанка було першу школу.
Як вниз пішла сюди.
Вниз як ми йдемо. Да, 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 да. Угу.
Е, Наступне. Надати дозвіл стало старості Новоівановського старостинського округу Осадчому Олегу Вікторовичу на видалення десяти дерев породи акації, які знаходяться за адресою село Новоіванівка, вулиця Одеська, біля будинку культури та дитячого майданчика. Взамін висадити не менше тридцяти саджанців дерев та забезпечити належний догляд за ними протягом трьох років.
Будуть запитання?
А ну, акації повністю
Да, до дитячого майданчику одна там лягає на кришу вже. Одна була впала, побила шифер на будинку культури прямо. Поки почали залатати. На дитячому майданчику десять штук.
Якраз приходиться незламність вийшли, да?
А як же?
Шановні члени виконавчого комітету, є питання? Нема, голосуємо? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду дев'ятнадцятого питання порядку денного про затвердження проектно-кошторисної документації за робочим проектом реконструкція протирадіаційного укриття номер п'ятдесят два сто сім будівлі Баштанського ліцею номер один Баштанської міської ради Миколаївської області. Розташована за адресою Миколаївськ, Миколаївська область, місто Баштанка, вулиця Героїв Небесної Сотні, тридцять два А. Інформує Коків Олександр Олександрович, прошу.
Е, Добрий день. Шановні члени виконкому, прошу затвердити е, проект, е, проект кошторисної документації за, про- за робочим проектом реконструкції протирадіаційного укриття номер п'ятдесят два сто сім будівлі Баштанського ліцею номер один Баштанської міської ради Миколаївської області за вулицею Героїв Небесної Сотні, тридцять два А е, з наступними технічними і економічними показниками. Клас наслідків Відповідальність об'єкта С С два, е, генеральний проєктувальник ФОП Вороніна. Е, Проектна документація зареєстрована в реєстрі під номером, е, ну, в паперових носіях у вас є, е, як він е, називається. І експертний звіт е, і висновок експертного звіту також є, він позитивний. І головний експерт проекту Мурза Сергій Оле- Олександрович, і загальна кошторисна вартість будівництва складає п'ятнадцять мільйонів сто шістдесят три тисячі гривень. Е, Це схема е, протирадіаційного укриття, як воно буде виглядати внутрі. Тут іде по розрізі із е, снаружи і, і внутрі. Е, Це е, дайте быстро. Спочатку назад можна вернутися слайд? Там, де була розпис. Це сама протирадіаційне укриття. Це де у нас у, у ліцеї номер один тир, і воно розраховано на триста дев'яносто осіб. Це де буде у нас знаходитися посадочні міста, де то санвузол, то туалети і тому далі. В два виходи. Виход буде з одної сторони.
Це вже, це вже з останніми Д Б Н, правильно?
Да, да, це вже е, так, там першого одинадцятого виходить нові ДБНовські норми, і відповідно до ДБНовських зроблений у нас надали нашої Д С Н С рекомендації до проєктування. Відповідно ці проєктування зроблений вже е, висновок експертний, і наш проєктувальник також ці всі норми вписані.
Так, шановні члени виконавчого комітету, є питання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Так, шановні члени виконавчого комітету, питання, які були включені до порядку денного, розглянуто. Чи є зауваження, пропозиції щодо ведення засідання виконавчого комітету? Бажаючи виступити? Ну, тоді виконком оголошую закритим.